Принесли мені ось такого дракона і попросили зробити щось схоже на подарунок. Тут якась нержавійка, ріг лося. Ну, я його вже гострив по відчуттям, ну, 55-57 одиниць. Значить, я вже затермічив і відслюсарив клиночок. N690 затермічив на 60 одиниць. Треба ще перетерти. На больстер планую таку мікарту поставити. Льняна чорна. Проставочку. Натильник теж, скоріш за все, мікарту. А на руків'я треба щось вибрати, підібрати, точніше. От думаю, з цього кусочка або тут, або тут. Ну, коротше, побачимо, що з цього вийде.